Я молодший сержант Кислий Ігор Петрович попав у лікарню сюди сімнадцятого нуль шостого місяця. Я був травмований вибуховою епівішкою, ну, підірвалась машина. У мене сильно тяжела травма була, нога була ще ціла, і тут люди питалися, попав я в травматологію зразу, з травматології в хірургію, з хірургії я попав у пластикову. Всі питалися спасти ногу, але не вийшло. Дякую всім врачам, що мені зробили ось так, як можна, що зразу з однієї операції зробили все правильно для поставки протеза даже. Слава Україні, героям слава і дякую цим врачам, що в лікарні і своєму лічащому врачу.
Дякуємо вам за довіру.
Дякую вам.
Доброго дня. Е, Пацієнт Ігор Петрович е, поступив близько двох з половиною місяців тому е, з масивним дефектом правої нижньої кінцівки. Було виконано атипову ампутацію верхньої третини правої гомілки з закриттям дефекту власними тканинами. Пацієнт очікує на подальші етапи лікування.